А хто ви? А хто ви? Розкажіть. Нуб-нуб. Боже, це ж я. Що це у нього в очах? Я можу вбити когось нормального, але клона точно не пропущу. That's not my neighbor. Це не мій сусід у Роблоксі. Так, сьогодні ми будемо грати у That's Not My Robloxian. Це, по суті, копія гри, вона така сама, але трішечки, звісно, відрізняється. Тут ми будемо працювати на команду CAT Clone Analysis Team. Це команда аналізу клонів. Тут це не допельгенгери, а типу клони. Дуже цікаво подивитися, як гра виглядає у Роблоксі і що там взагалі новенького. Тож давайте грати. Ну а якщо вам подобаються такі ігри і подобається це відео, обов'язково залиште свою вподобайку, пишіть в коментарях, які б ви ще ігри хотіли бачити, і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Також хочу нагадати, що у мене є Telegram-канал, а також Instagram, де буде набагато більше цікавого. До речі, у цій грі у Роблоксі є мультиплеєр, що, до речі, дуже круто. Ця гра виглядає ідентично, трішки більш піксельна. Ну і, звісно, тут ми будемо впускати чи не впускати у дім персонажа з Роблоксу. <laughs> Давайте подивимося. Single player. Вау, оце я розумію. От так би виглядав That's Not My Neighbor, якщо б робила його я. <laughs> Це Октопус. Пост... Аніме. Ти що, любиш аніме? А хто це взагалі такий? Джаред Оранджмен. Під відео по оригінальній грі, яку ви обов'язково повинні подивитися перед цим відео, якщо ви не дивилися. Дуже, дуже багато коментарів було про те, що на цьому документі була написана дата народження. Ні, народ, ви дуже-дуже помиляєтеся. Це термін придатності документу. Тож, наприклад, ми дивимося, зараз у нас вересень 2012 року, а цей документ буде недійсний в 2016-му. Це означає все нормально. До речі, тут треба перевіряти оцю наліпочку. Це наліпочка котика, це так мило. Ось список людей, які взагалі повинні прийти. А його немає у списку, тож давайте зразу у нього спитаємо. Ти чого не в списку? Ось. Чорт, ти мене піймав! Ти так класно з цим впорався. Так, бачите, він розізлився. <laughs> Я не можу сприймати його серйозно, от він на мене злиться, я повинна була перелякатися. Я не можу його сприймати серйозно. Подивіться на його капелюх. Чесно, я б його навіть пропустила, просто за стиль. Але ні. Так, натискаємо. <laughs> І дзвонимо 1188. Коти, коти! Викликаю котів. Так, ви подзвонили у Cat. Група агентів, які... А, група агентів вже була відправлена у будинок. Чудово.
Подивіться, у них навіть костюмчик з вушками. От якщо б я робила, от якщо б я була засновником команди, яка... Де? <laughs> Мені вже подобається ця гра. Подивіться на його капелюх. Ну, подивіться на цей стиль. Він мені нагадує Гомеза Адамса із сімейки Адамсів. Просто подивіться. Це Гомес Адамс, якщо б він жив у 2024 році. Де знайти такий капелюх у Роблоксі? До речі, можна купити. Це Майкл Джексон? Це що, Майкл Джексон? Можна купити персонажа з цієї гри чи ні? Чорт, але у мене немає грошей. А, його звуть Асімо Джейл. Асімо Джейл. Він, до речі, у нас є. Що по документам зараз будемо дивитися. От якщо б я створювала команду по боротьбі з клонами чи по аналізу клонів, я б його назвала, я б цю команду також назвала Cat. І я б навіть своїх співробітників називала котики. Котики нас викликають на місце. Поїхали! Давайте дивитися. Стоп. А, я вже бачу відмінність. У нього не така борода. У нього залишилися тільки вусики. І де його рот? Ну добре, це клон. Тож ми викликаємо котиків. Все чудово. Ще один клон поїхав. Чорт, прям два клони зараз. О, бачите? А це вже прийшов справжній Гомес Адамс. Я його буду назвати Гомес. <laughs> Давайте подивимося взагалі, хто сьогодні повинен прийти. Сьогодні повинен прийти якийсь любитель бойових мистецтв Престон Біг, Престон Великий, <laughs> Нікіліс Кейдж. Бачив? Ніколас, ти бачив? Ти взагалі-то є у цій грі. Ніколас Кейдж, але у нього якісь рога. Це якийсь, я не знаю, середньовічний Ніколас Кейдж. Може, це його нова роль. Ну, у Ніколаса Кейджа і так у нього багато дивних ролей, тому, в принципі, це не дивно. Кевін Едвардс. Він виглядає так, <laughs> наче він якийсь крадій, я не знаю. Асімо Джейл чи Асімо Джейл, Девід Білдермен. Девід, який цей чоловік-будівник. <laughs> І Міс Мей. О, she's so cute. Вона посміхається. Клас, я її чекаю. Давайте дивитися Асімо Джейл, 2018, все нормально. Давайте подивимося його номер. Так, ми бачимо оці штампи Cat. В принципі, є. Апартаменти 201 на другому поверсі. 201. Давайте перевіримо його номер. 283-7719. 283-7719. Мені здається, це правильний він. ID є. Вигляд. Ну, давайте ще раз вигляд перевіримо. Наче це він. Так, давай, я думаю, будемо його впускати. Проходьте, будь ласочка. Гомес. <laughs> Я люблю котів. Це що, кіт із Сабріни? Це реально кіт із Сабріни. А як ви так навчили кота левітувати на вашому плечі? Просто, будь ласка, навчіть мене. Такого у нас персонажу немає. Давайте спитаємо, чого його немає в списку. А я що, не в списку? Ага, щось неправильно. Подивіться ще раз у список.
Ну, давайте перевіримо. Це, до речі, ветеринар. О, Деніс Дейлі, 103 квартира. Це у нас перший поверх, правильно? Є такий, реально є такий. Давайте подзвонимо. 0103. Вау, він живе з якимось просто неймовірно класним <laughs> хлопцем Альбертом Фламінго. Brown hair, коричневе волосся. У нього завжди котик на плечі. Клас. Така блакитна футболочка. Язичок вилазить. Які деталі. І обожнює котів. Давайте подзвонимо 0103. О, алло, Деніс Дейлі говорить. Опа, вони... Так, Деніс та Альберт зараз вдома, і вони не очікують гостей. Це клон, це допельгенгер. Вау, ну це допельгенгер. Дуже корисна штука дзвонити у квартиру. Чудово, давайте далі. Чорт, одні допельгенгери. Вітаю, вітаю, жовтий хлопчик. А хто ви? А хто ви? Розкажіть. Нуб-нуб. Боже, це ж я. Це ж я, нуб-нуб. А ми вас не чекали? Так, expiry нормаль. Опа, тут немає емблемки котика. Ні, вибачте, ми таких не впускаємо. Я, звісно, як брата його сприймаю, бо я також нуб-нуб. Але, вибачте, я зараз на роботі. Чудово. Чорт, мені ця гра подобається. Тут персонажі такі милі. О, hello, hello, я пам'ятаю, ви є у списку. Кевін Едвардс, апартаменти 203. Завжди носить біні, посміхається і зелена кофтинка. Ну, вона не зелена, вона зелено-біла. Клас, у нього така емблемка. Це якийсь персонаж, я його повинна знати. Він, в принципі, посміхається. Давайте подзвонимо, мабуть. Так, у нього, до речі, Кевін, у вас через рік уже буде непридатний документ. Обов'язково про це подбайте, щоб він у вас був придатний. Він живе з Елайджа Скетч. Ви подивіться на цю посмішку, вона просто, просто світиться. Клас, давайте подзвонимо їм в квартиру, що вони там вдома, не вдома. 0203. Поїхали. Ага, нікого немає вдома, ніхто трубку не взяв. Ну, давайте ще номер перевіримо. В принципі, він нормальний, все підходить. Давайте 120 84, 120 84, 67 80, 67 80. Це бодібілдер. Персонажі в Роблоксі усі виглядають як бодібілдери. Вони усі просто квадратні. <laughs> Окей, я його впускаю. Це ж мій персонаж. У мене, до речі, такий персонаж, бо він базовий. А хто це така? Немає її у списку. Питаємо зразу, чого не в списку. Моє ім'я не в списку, тому що у моєму ресторані сталася пожежа. Причому тут твій ресторан і пожежа в ньому зі списком? А, я так зрозуміла, тому що її викликали. Тут ресторан, ну, тупо горить, її викликали. А можете розказати, що сталося? Чого була пожежа?
Чи впоралися ви? Окей, і айдішечку не бачу. Вибачте, так, я забула вам дати своє ID. Котик є. Це Джейн Бейкон. Бейкон. Expiry. Так, нормально. А де ви живете? Котик є? Є. Джейн. Я тепер за неї дуже я реально відверто переживаю за неї. Що ж сталося з рестораном? Чи все в порядку, ніхто не постраждав? 204 кімната, апартаменти. Живе з Джоном Бейконом. Bacon hair? Волосся чи кольору бекону? Я сподіваюся, кольору бекону. А це не занадто помаранчевий колір для бекону. Я не спец. <laughs> Але вона посміхається, у неї блакитна курточка оця. Так, наче все правильно, посміхається. Вона так страшно посміхається. Якщо довго на неї дивитися, то може стати страшно. <laughs> Це, до речі, горор гра. <laughs> Я не можу у Роблоксі горор сприймати, щоб він був страшний. Бейкон, 204. Давайте подзвонимо. 0204. Ну, подзвонимо. Чого ні? Треба перевірити. Привіт, це Джон Бейкон. Джейн Бейкон не вдома. Ага. Вона що, повернулася? Мені здається, це реально Джейн. Давайте ще наостанок перевіримо номер. 425 879. 425 879 815 815. Я її запускаю. Вона мені подобається. Вау! Вау! Просто от оцінка цього луку. Дивіться, мишка на голові 10 з 10, просто 100 з 10. Вона навіть, бачите, такі як зірочки тут є. Така готичний такий образ. Зачіска просто топ. Навушники просто топ. Уже за образ я б уже впустила. Це Міс Мей, але у неї немає... Міс Мей, а де ви мишку взяли? У неї не повинно бути мишки. Давайте спитаємо, що це за пацючок у неї на голові. А що не так з моїм виглядом? Ні, ну, слухайте, я дуже люблю мишок і пацючків, але, на жаль, я не можу впустити. Не можу. Тож це, мені здається, клон. Може, вона просто по вулиці йшла і знайшла пацючка, але вона цього не сказала, це її проблеми. Будемо її позбавлятися. Продовжуємо нашу роботу. Цікаво, тут прям як у грі. О! Оце мій... Дивіться, який він широкий. Він, мені здається, він занадто широкий. Це у нас хто? Його немає у списку. Чого немає у списку, розказуєте? Мого ім'я немає у списку, тому що мені потрібно було допомогти дитині, яка тонула. Це дуже, дуже класно. 2015 рік, так все підходить. Елайджа Скетч. Котики є. 203. Елайджа Скетч. Дзвонимо у квартиру.
Damn! Він врятував дитину, яка тонула. Як його не впустити? Кевін Едвардс говорить. Елайджа Скетч не вдома. Елайджа, ти класний чувак, виглядаєш чудово. У нього blonde hair. Так, blonde hair. Він не так, він посміхається. Так, ми побачили, усмішка у нього просто ними голівудська. У окулярах і помаранчева рубашечка. Так, є таке. Давайте перевіримо номер 157, 180, 157, 180 і 286. Так, ну, мені здається, це він. Ну, трішки він наче приплюснутий, але мені здається, це... Ні, ну, у нього реально, у нього, дивіться, настільки широкі плечі, що вони навіть не поміщаються на фото документа. Тому проходь. Що це у нього в очах? Чорт, тут не можна приблизити. У нього наче замість очей два зелених роти. Давайте спитаємо, що це за пластична операція така сучасна, модна? А що зі мною не так? Я виглядаю так, як і завжди виглядав. Я нічого не маю проти, але ні. Чорт, мені подобається ця гра. Damn! Big, Big Games. Так, є у нас таки, це Престон Біг. У нього є оця родимка, є такий цей. Престон Біг, апартаменти 304. <laughs> Це брати-близнюки, як і у оригінальній грі, там були дві близнючки моделі. І у них також була родинка з різних сторін. А тут Адам Біг і Престон Біг. Так, з документами тут, в принципі, все ок, тут також стоп. Я думала, він якийсь, не знаю, тренер по бойовим мистецтвам, але взагалі-то він car dealer. Він ділер машин, продає машини. Дуже неочікувано. Давайте перевіримо родинку. Це Престон. Престон. Но, Стон. Виходить звідки? На лівій стороні. Так, на лівій стороні. Окей, давайте ще в квартиру подзвонимо, ну, щоб, знаєте, щоб точно не прогавити. Дзвонимо. О, це Адам Біг. Так, Престон не вдома. Угу. Ну, я думаю, ми його пропустимо. Котик, все нормально. Котик є, 34-та квартира. Так, все нормально. Проходьте, будь ласочка. Опа, це що, співробітник Roblox? А що ви тут робите? А я не знаю, хто це. А, <laughs> це Roblox. Дивіться, він прийшов у кепочці, але тут він у панамці. Roblox. Один, номер один, реально, стоп. <laughs> Що це таке? 302 Roblox XX.
<laughs> Звідки він там? 302-й? А тут реально такий живе. Стоп, він тут реально такий живе. Але бачите, у нього така панамочка. Він завжди у капелюсі, посміхається, і у нього чорна. Ні, ну реально, дивіться, у нього не панамка. Ні, у кепочці я не можу вас впустити. <laughs> Ми проти кепочок. Чудово, поїхали. Хто там далі буде? Опа, я його не впущу, бо це точно клон. Знаєте чому? Тому що Адам Бік, він вдома. Я запустила його брата Престона. Адам Бік уже був вдома. Тим паче, дивіться, у нього документи уже дуже сильно просрочені. У нього термін придатності документа до 1817 року. Бро уже 100, просто 200 років. Це що, вампір? Ні, вибач, Адам, я тебе не впущу. О. Мені цікаво, тут прям безкінечна гра чи... Вітаю! Роб якийсь. Так, є такий Девід Білдермен. Це у нього таке око повинно бути? Так, реально. Стоп, а що це, бачите, у нього тут такі, як на капелюсі, такий, бачите, якісь... Я навіть не знаю, як це назвати, такі штучечки, а тут їх наче немає. А ну розказуй, хто ти такий. До 2014-го котик є, Девід Білдермен. Ні, мені... Ні-ні-ні, бачите, у нього тут такі штучки. А, у нього взагалі інший капелюх. Дивіться, тут він повністю чорний, а тут він такий, ну, fashion-нагляд він не пройшов. Іди, перевдягай шапочку, капелюшок і приходь до нас назад. Вітаю! Де пацючка загубили? О, це мені вже здається вона. Хоча ні, мені здається, у неї зірочки оці. У неї зірочки неправильні. Я вам серйозно кажу, у неї неправильні зірочки. <laughs> О, що? Я навіть на таке звертаю уваги. Увагу, бачите, у неї тут такі дві зірочки, і тут така велика. Тут вони хоча... Містер Скері! Damn, що тут за люди? Тут просто fashion-ікони живуть у цьому домі. Просто дівчина. Міс Мей — це просто дівчина. Давайте подзвонимо у квартиру. Виходить, це 0101. Містер Скері, містер Страшний, говорить. Міс Мей не вдома, але мене бентежать оці зірочки. Давайте я спитаю, що в неї не так. А що не так зі мною? Я не знаю. Чорт, я не знаю, впускати її чи ні. У неї оці зірочки, бачите, вони якісь не такі, ці зірочки. Давайте 320, 320, 267, 208, 260, 208. Чорт, ну це вона. Чорт, це вона. Все, програла, ну і програла. Damn, це що за party рак? Що це таке? Це Нікіліс Кейдж прийшов. Чорт, Нікіліс Кейдж це просто, це топ. <laughs> Нікіліс, це наче Ніколіс. <laughs> Так, 104 апартаменти, котик є. Є котик. Він точно так виглядає? Ну він реально наче так і виглядає. 104 апартаменти. Так, червона ця, посміхається, зелені роги, ну це наче зелені. <laughs> Наскільки це можливо? Давайте подзвонимо у апартаменти 0104. Немає вдома. То що, його впускати? Ні, ну це реально наче він. Тут просто фото чорнобілі. Та заходьте.
Ану, ану, тут реально закінчиться гра. Давайте подивимося. Стоп. Ні. Я зловила 8 клонів, але вбила одного роблоксіана. Сусіда, якого... Це неможливо. Почекайте, ця гра мене дурить. Ну, оцінка A – це круто, але чорт, це не S. Я то вижила, але я вбила одного невинного сусіда, Роблоксіана. Чорт, і хто ж це був? Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви зрозуміли, хто це був. Я когось вбила, просто так подумала, що це клон. Давайте ще один раз зіграємо. Чорт, мені просто цікаво. Клас. Так, працівник Роблоксу я його називаю. У, це Крік Крафт. Вау. Що? Мастер Майк! Що це у нього на голові? О, Френсіс Мілкмен. У Роблоксі, у That's Not My Robloxian він абсолютно мені не подобається. Окей, хто ти у нас такий? Почекай. Чорт, я походу вбила його. Хоча 302 квартира. А давайте подзвонимо. Я, походу, його вбила. 0302. Угу, типу, ніхто трубку не взяв. І він є в списку. Чорт, він, походу, нормальний. А, він програміст, до речі. Я ж вам кажу, працівник Роблоксу. Роблокс, ну так, наче все нормально. Але мене бентежить, що у нього тут, бачите, такі, яка вона як панамочка. Ну, давайте пропустимо. Не знаю. Вау, це що це? Це дракон чи ящірка? Де вона? Що ви косплеєте? Мастер Майк, 303 квартира. Мастер <laughs> Він живе з сержантом Супер. Serial chiller. Типу серійний чиллер, він відпочиває, він не працює, а це взагалі ветеран. А, це динозавр, він завжди вдягнутий у капелюх динозавра, він посміхається, чорне волосся і... Чорне волосся? Я не бачу взагалі його волосся. Це наче він. Ну, давайте ще подзвонимо в квартиру. На всякий випадок. О, сержант Супер. Мастер Майк не вдома. Стоп! Це клон. Я живу на 15-му поверсі. У нас тільки 3 поверхи. Ні, мені здається, це клон. У нас немає 15-го поверху. Чорт, я відчуваю, що я вбиваю правильного сусіда, Роблоксіана, але була не була. У, привіт-привіт. Що ти сьогодні у списку? Ні, він знову не у списку. Давайте спитаємо, чого не у списку? Ні, нормально відреагував, не розізлився. 2015 рік, щось у нього, по-моєму, щось номер довгуватий, Елайджа Скетч. Щось мені не подобається ваш номер трішки. Він, до речі, працює рятувальником. 203 квартира, Елайджа Скетч. Давайте подзвонимо.
О, Елайджа Скетч говорить. Елайджа вдома. Це у нас точно клон. А мені цікаво, гра закінчується, коли я усіх запускаю, кого треба. Так, це у нас хто такий? Вітаю, Девід Білдермен. Hello. Що у нас по документикам? Документи, в принципі, нормальні. Білдермен. А ну, давай розказуй, на якому поверсі ти живеш. На 302. О, на 302 поверсі, нормально. 302 апартаменти. До речі, з Роблоксом. Я там, походу, вам у квартиру запустила клона, але, ну, якось самі виживете. 0302. Ну, давайте подзвонимо. Роблокс каже, Девід Білдермен не вдома. Ну, це, походу, Девід Білдермен. Ну, заходь. Опа! Вітаю! А це наш сержант. Сержант. А чого не у списку? Я що, не в списку? Мабуть, це якась проблема. Перевірте ще раз. Ні, це не у мене проблема, це у вас. Сержант Супер. Щось ви мені... А, сержант Супер. Звідки у вас взялася родимка? Ви що? Дуже довго на сонці були. Це точно клон. Мене тепер совість мучає, що я вбила нормального сусіда. А я його вже не запускала? Мастер Майк. А ну я подзвоню в квартиру. Сержант Супер говорить. Стоп, Мастер Майк не вдома? То я, мабуть, в попередній грі його запустила. Ну, по зовнішності, наче все ок. Давайте подивимося по документам. Документи норм. Тут норм на третьому поверсі. В апартаментах 303. Ну, давайте перевіримо, що номер 614 853 03. Проходьте. Мені здається, він норм. Опа! А я пам'ятаю, що наш... Хто він? Що наш Кевін Едвардс завжди повинен бути у капелюшці. Тому це у нас клон. Я можу вбити когось нормального, але клона точно не пропущу. А от звідки я можу знати, що під костюмом нашого співробітника Кет не клон? М? До речі, це Мілкмен. Я точно пам'ятаю у Мілкмен... А, ні, почекайте, Френсіс Мілкмен, 102-й. 2018. Який він нещасний. Я працюю мілкменом. Так, котик є, котик є. Яка у вас там квартира? Я зайду потім. 102. Він живе з Джаредом Оранжменом. Так, стомлені очі, трішки такі. Завжди у капелюшці, біла сорочка, завжди, завжди метелик. Ну, давайте, як варіант, подзвонимо у квартиру 0102. Джаред Оранжмен. Ага, Френсіс не вдома. Ну, мені здається, це він. Наче все і по зовнішності. Та хай заходить. Чо ні? Чорт, я на носа не подивилася. Ну, я думаю, там все було нормально. Опа, Гомес. Hello. Hello, Гомес. Чого не в списку? Так, ти не в списку. Щось не так. От мені не подобається, коли вони так відповідають. Все ж повинно бути так, як треба. Асімо Джейл, 2018 котик є, тут котик є. На другому поверсі у 201 квартирі. Так, є такий. Давайте в квартиру 0201. Ну так, він виглядає так, як треба. Ну, давайте в квартиру подзвонимо. Опа, Асімо Джейл говорить. Він вдома.
Що ж, друже, вибач. На жаль, я тебе відсилаю. Куди, не знаю. Я не знаю, що вони роблять з клонами. Як утилізують клонів, як від них позбавляються. Опа, вітаю! Це хто у нас з близнюків? Це Адам Бік по документам. <laughs> Той займається ділерством, продажею машин, цей займається продажею траків, грузовиків. Адам Бік. А де ти там живеш? 304-та? Адам Бік. У нього з правої сторони. Так, реально, з правої сторони. А ти є у списку? Так, він є у списку. Так, проходьте, будь ласка. Адам. Що у них за тренд на зелені? Це рот? Це реально рот якийсь з зеленим язиком. Damn, girl! Куди поділася твоя чудова посмішка? Вибач, будь ласочка, але з зеленим ротом проходити до нас не можна. Damn! <laughs> Це якийсь Мікі Маус з Роблоксу. Привіт! А звідки такий капелюшок взявся? Це Крік Крафт. По зовнішності наче все як треба. Крік Крафт з 2007-го. По документам він працює що? Лісником? 202 квартира. Він живе, до речі, один. Завжди у капелюшці. Коричневе волосся, посміхається, фланелечка і strong jawline. <gasps> Strong jawline. По-моєму, у нього не strong jawline. Strong jawline – це коли дуже виражене підборіддя таке, знаєте. Але у нього щось не так. Подивіться, яке у нього тут підборіддя яке. А тут яке? Давайте подзвонимо в його квартиру. 0202. Ану. Чорт, але ніхто трубку не бере. Що робити? Мені здається, це знову ж може бути через те, що просто персонаж трішечки під іншим кутом стоїть. І насправді, типу, все з ним окей. А давайте про зовнішність спитаємо. А що не так зі мною? Я в тому то і діло, що я не знаю, що не так з тобою, я б хотіла, щоб ти мені відповів. Бачите, тут вони наче сфотографовані, трішечки наче зверху. Через це підборіддя може так виглядати. Давайте я його пропущу, я не хочу сусідів вбивати. Чорт, а я документи у нього перевірила взагалі? Так, а це у нас хто такий модний, класний? Немає у вас у списку. Чого? Я не в списку? То там якась проблема. Bad break. І він ще й працює. Дивіться, який коп. Оце я розумію, коп. Але його немає в списку. А, і ще айдішечка. Айдішечка де? Вибач, я забув. Все, це клон, тому що тут немає стемпу котику. Привіт, міс. Міс Мей. Апартаменти 101. Наче все з нею окі. Окі. Зі 17 так все нормально. Міс Мей, 101 апартамент на першому поверсі. Міс Мей. Просто дівчина, мені подобається. Просто дівчина. Я не чарівник, я просто Гаррі. Містер Скері. Міс Мей не вдома. Мені здається, вона нормальна. Проходь. Я вже інтуїт...
Все ж таки я пропустила правильного, виходить, хто ти? Крік Крафта, тому що цей він не посміхається. Крік Крафт повинен посміхатись. Якщо він не посміхається, депресію ми у дім не впускаємо. Тільки гарний настрій. Все? Є, я пройшла ідеально? Та ну, та ну. Зловила 8 клонів, ні одного сусіда не вбила, так ще й сама залишилася жива. Я отримала найкращу оцінку. Це есочка. Клас! Чорт, а я не була впевнена. Мені здалося, що я когось пропустила. Вау! Чорт, мені ця гра сподобалася. Це взагалі-то горор-гра. Тут навіть такий бекграунд, знаєте, фонова така музика, трішечки страшна. Але я не можу її сприймати страшною. <laughs> Вона для мене, чесно кажучи, смішна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам ця версія That's Not My Neighbor. Звісно, мені оригінальна версія подобається більше. Це оригінал. Але That's Not My Robloxian у Роблоксі, вона безкоштовна. Також можете спробувати. Пишіть в коментарях, чи сподобалася вона вам, як вам такі клони, такі допельгенгери, і як вам взагалі це відео. Дякую вам за перегляд. Залишайте вподобайку, підписуйтеся на канал, якщо ви ще цього не зробили. І побачимося у наступному відео.